На Прикарпатті трьом пацієнтам провели складні операції на серці в умовах штучного кровообігу. Оперативні втручання здійснили спільно з польським професором. Більше про це наші журналісти.
Троє пацієнтів, яких оперували, були у дуже важкому стані, каже Андрій Вовчук. В цьому й полягала складність втручань.
Взагалі операції на серці, вони по своїй сутності є непростими і складними. Більшість операцій на відкритому серці ми проводимо в умовах штучного кровообігу. Що це означає? Тобто під час таких операцій серце ми зупиняємо, серце стоїть, працює апарат штучного кровообігу, яким керує анестезіолог, перфузіолог цим апаратом штучного кровообігу. Відповідно, коли то серце стоїть, на ньому проводиться операція. Після того, як кардіохірург провів операцію на цьому серці, ми запускаємо серце знову і сходимо з апарату штучного кровообігу. Тобто серце починає самостійно вже повноцінно працювати.
80-річний прикарпатець, який звернувся до лікарів, був в критичному стані. Він практично не міг спати, адже при найменшому русі починав задихатися.
Звичайно, було ускладнено у нього якісь при фізичних навантаженнях, він не міг сам себе ні обслужити, ні пройтись, ні нічого. Вдалося зробити цю операцію успішно, добре, пацієнт ходить по коридору, вже його не турбує задишка. Не дивлячись, звичайно, фракція викиду ще залишилася зниженою, але я думаю, що в процесі лікування сподіваємось теж на те, що вона підвищиться і пацієнт буде ще жити багато років і при цьому комфортно себе почувати.
Пан Дмитро першим переніс операцію в умовах штучного кровообігу. Зараз чоловік вже на етапі реабілітації.
Серденько боліло дуже фест. Боліло так, що не давало дихати. Я не міг два кроки пустити. А так приїхав, вона каже, йдемо на консультацію. Що каже, все буде добре, все. І помогла.
Інший хворий був з поганою скоротливою функцією серця. Йому зробили пластику мітрального клапана, тобто зберегли власний. Це дозволить у майбутньому не бути залежним від деяких медикаментів і не контролювати рівень розрідження крові.
Подальша реабілітація буде проходити теж в нашій лікарні, відділенні кардіології, де за пацієнтом буде спостерігати і кардіолог, також ми маємо реабілітолога, який займається з цими пацієнтами. Ну а вже на подальшому то по місцю проживання. Зазвичай простіші пацієнти, вони швидко йдуть від нас, вони швидко проходять процес реабілітації, там до тижня часу, наприклад. А вже важчі пацієнти, то їм, звичайно, потрібно, пацієнти старшого віку, їм потрібно більше часу. Ну, якщо врахувати, що операції були на минулому тижні, то я думаю, що Під кінець наступного тижня вони вже підуть додому в повноцінному, гарному стані і проконтрольованими всіма показниками, як гемодинамічними, так і показниками крові.
Ще одним пацієнтом, якого прооперували медики, був 31-річний чоловік. Йому лікарі здійснили протезування мітрального клапану.
Але йому до цього вже проводилась в дитячому віці операція, і, відповідно, особливо для кардіохірургів було складність в тому, що дуже багато було зростів, треба було повідділяти, виділити структури, і в цьому плані була дуже непроста операція.
Усі оперативні втручання прикарпатські медики здійснили спільно з польським професором. Наступний його візит заплановано на січень.